Споряджену гранату на тілі не носимо.
З макетами зброї у лісі. Так розпочинається звичайний день для тих, хто прийшов на вишкіл у центр підготовки громадян до національного супротиву в Черкасах. Замість лекцій тут максимум практики, адже ці навички можуть стати у пригоді в критичний момент.
Граната! Зрозуміли?
Як діяти, тут пояснюють на кожному етапі вишколу. Показують, як правильно рухатися лісом, як не висунутися під кулі і як діяти, якщо поруч вибух.
В теперішніх умовах важливо кожному знати елементарні ось такі навички, які допоможуть, можливо, врятують життя собі чи комусь поруч. Тобто тут не тільки ми вчимося, да, ну, от вести бій, також захищати своє життя, життя ближнього.